На сьогоднішній день є досить багато питань, які можуть стати підставою для звернення до суду із позовною заявою. Звісно ж, якщо є гроші і немає часу, то найпростіший варіант – це просто дзвінок адвокату. Проте іноді звернення до адвоката може бути дорожчим, ніж взагалі сам предмет позовних вимог. Наприклад, штраф за постанову про адмінправопорушення може становити в районі 600 гривень, а за адвокатські послуги вам доведеться заплатити з цього питання, наприклад, від 3 до 5 тисяч гривень. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, на що потрібно звернути увагу при написанні взагалі і поданні позовної заяви і, відповідно, які можуть бути при цьому помилки, на що треба звернути увагу. Складання позовної заяви взагалі це процес, який вимагає не лише творчого підходу, а й ключове дотримання чітких юридичних вимог. Хоча сама позовна заява відображає суб'єктивну позицію саме позивача, вона повинна бути обґрунтована фактами, доказами, які можуть бути підтверджені, як я вже зазначила, в першу чергу доказами. Недотримання формальних вимог або ігнорування юридичних нюансів може призвести до того, що відмовлять у прийнятті позовної заяви або ускладнить процес досягнення відповідно бажаного результату в суді. На сьогоднішній день, як ми з вами всі бачимо, Україна активно впроваджує електронні послуги і судова система не є винятком. Тому, по-перше, хочу поговорити про електронний суд і електронний кабінет. Електронний документообіг на сьогодні дозволяє економити час і кошти на доставку документів, а також отримувати оперативне повідомлення про хід справи. Отже, по-перше, реєстрація в електронному суді для громадян на сьогодні не є обов'язковою, проте доволі часто відсутність в позовної заяві, в реквізитах наявності чи відсутності електронного кабінету позивача може стати в подальшому підставою для повернення позовної заяви. Реєстрація в електронному суді стає обов'язковою для юридичних осіб. Зокрема, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або її окремій підсистемі модулі, що забезпечує обмін документами від 29 червня 2023 року, вніс зміни до процесуальних кодексів, серед яких є необхідність у реєстрації для юридичних осіб електронного кабінету. І у разі відсутності відповідно в юридичної особи електронного кабінету в ЄСІТ, і це є підставою для відповідно залишення заяви без руху. Отже, я зі свого боку вам рекомендую зареєструватися в електронному суді. По-перше, це дасть змогу відстежувати хід справи, в електронному вигляді подавати докази по справі, в залежності від регіону розгляду справи дасть змогу приймати участь у засіданні в режимі відеоконференції. Найчастіше також позивачі помиляються у сплаті судового збору. Через це суд може залишити позовну заяву без руху, а якщо позивач не доплатить необхідну суму вчасно, його позов можуть повернути. Особливо складно розрахувати судовий збір у тих справах, наприклад, якщо є вимоги майнового і немайнового характеру, наприклад, у справах про розірвання договору оренди. Тому обов'язково перевіряйте себе і раджу формувати квитанцію на оплату із сайту судової влади. Якщо позивач або його представник не нададуть до суду документів, що підтверджують їх повноваження на підписання позовної заяви, суд може або залишити позов без руху, або взагалі повернути його. Це може призвести до затримки розгляду справи або навіть до втрати права на захист в суді, особливо якщо позов подано на межі позовної давності. З цього приводу Велика Палата Верховного Суду в ухвалі від 6 червня 2022 року у справі номер 303 4297/20 дійшла висновку, що починаючи з 29 грудня 2019 року самопредставництво юридичної особи допускає можливість вчинення в суді процесуальних дій від її імені не тільки керівником або членами виконавчого органу, а й будь-якою іншою особою, уповноваженою на такі дії за законом, статутом, положенням або трудовим договором-контрактом. При цьому відповідний трудовий договір, контракт, статут чи положення мають містити відомості щодо обсягу повноважень працівника посадової особи на підписання від імені юридичної особи позовних заяв та здійснення представництва інтересів юридичної особи в суді. Відсутність відповідних положень в статуті, трудовому договорі, положенні, посадовій інструкції, контракті є підставою для відмови в допуску такої особи відповідно до участі у справі. Аналогічну правову позицію викладено в ухвалі Верховного суду від 7 лютого 2020 року у справі номер 17/495 08. Крім помилок, у сплаті судового збору позивачі часто допускають помилки при підписанні позовної заяви. Так, позовну заяву можуть взагалі не підписати або підписати неналежним чином. Верховний суд роз'яснив, що правильний підпис має бути поставлений після тексту документа, а не до нього. Ігнорування цих вимог може призвести до повернення відповідно позовної заяви. Таку позицію і ситуацію розглянула Велика Палата Верховного суду у справі 930/191/23, у якій підпис позивача в процесуальних документах був розташований не під їх текстом, а в лівому верхньому куті першої сторінки, перед текстом відповідного процесуального документу. Також звертаю увагу, що неподання всіх доказів на початку судового процесу може призвести до відмови у задоволенні позову. Позивач зобов'язаний подати всі доступні йому докази разом із позовною заявою або звернутися до суду з клопотанням про витребування відсутніх доказів. Якщо вимоги не будуть виконані, то, як ми з вами розуміємо, суд може вважати, що позивач не довів свої вимоги. Про що, зокрема, зазначив також Верховний суд у своїй постанові від 23-го року у справі номер 344/2449/22. При подачі позовної заяви важливо не лише правильно оформити документ, а й забезпечити належне повідомлення інших учасників процесу. Це передбачає подання до суду копії позовної заяви і доказів їх надсилання. Правила щодо цього можуть відрізнятися залежно від того, чи мова йде про цивільний або господарський процес, а також про те, чи подається позов в паперовій чи електронній формі. Наприклад, в господарському процесі позивач сам надсилає копії позовної заяви іншим учасникам і додає докази такого надсилання до справи. У цивільному процесі ці функції часто бере на себе суд. У разі, якщо відповідно позивач подає позов із додатками в електронному вигляді і відповідно сторони є в електронному суді, то достатньо подачі лише позовної заяви в електронному суді і відповідно суд сторонам надсилає в електронних кабінетах ці документи. Отже, я сподіваюся, що дане відео було вам корисно, ви винесли для себе мінімальні помилки, на що треба звертати при написанні позовної заяви. Звісно ж, це не вичерпний перелік, але це є самим основним, на що потрібно звертати увагу при написанні позовної заяви. Ставте свої вподобайки. У разі, якщо у вас виникнуть питання, не забувайте, ви можете лишити свій коментар під відео. Так само не забувайте про те, що у нас є телеграм-канал, а так само, що ви можете написати мені в особисті повідомлення у Вайбері, Телеграмі або в Інстаграмі. Все буде Україна!